Добрий день, друзі! Добрий день чи добрий вечір, хто коли буде мене дивитися. Давайте сьогодні подивимося ось такі питання. Перше питання: А. Чи буде Трамп президентом? Отже, дивимося, чи буде Трамп президентом. Е... <clears throat> Так, трошки ближче сяду, щоб вам було краще чути мене. Чи буде Трамп президентом? Чи вийде у Трампа бути? Він дуже очікує, в нього проведена велика кампанія, і багато людей працюють на те, щоб е, американський народ був лояльним до Трампа. Але він у великих ілюзіях стосовно того, що м- його багато людей підтримують. Насправді, американці вже його не дуже люблять. Карта смерті говорить про те, що любов до Трампа закінчилася. Америка хоче нового президента, да? Америка хоче якогось іншого президента. І ще що, <clears throat> американцям не завжди подобалось те, що робив Трамп, тому Трамп – це не рівно Америка, Америка не рівно Трамп. Я не бачу, в нього ось будуть дебати, будуть вони там щось розказувати, якась жіночка буде тут його восхваляти, дуже можуть показувати навіть якусь його дружину чи ще щось, і нібито він дуже сімейний чоловік, а ні. Ні, нічого такого. Дуже багато брехні і дуже багато якоїсь, знаєте, ну, намагатиметься він до цього президента доскакатися, е, щоб, ну, отримати перемогу. Тим не менше, тим не менше, Трампу він знов, він вже колись щось був, намагався, да, бути, ну, президентом, не вперше, да? От, от як то він колись е, щось, щось, щось знову, е, я би так сказала, ситуація повторення говорить про те, що, ну, я не побачила, щоб його обрали, да? Я не побачила, щоб е, його, ну, немає карти перемоги. От я шукаю карту, яка би сказала, да, це переможець, ось він, які чудові, яка чудова новина. Ні, ні, цього немає. Тому в мене карти не показали, що чи буде Трамп е, президентом. Так, друге. Давайте подивимось ще таке. Чи припинить Америка допомагати Україні після виборів? Отже, як буде Америка після виборів допомагати нам? Мені здається, я вже це щось таке дивилася. Ну, давайте ще раз глянемо. Як буде? Ну, трошки, ви знаєте, вона трошки заповільнить якусь таку зброю нам силову давати, да, те, що ми то обмежать нас, я не кажу обмежать, і почнуть нам говорити про те, що нам потрібно зберегти, ну, те, що ми маємо, да, хоча б не намагатись відвоювати. Тим не менше, тим не менше, ці всі розмови <clears throat> <clears throat> Це така фількіна грамота на люди, на люди. Да? Тому що неочікувано, неочікувано нам також було не дуже видно, от, і нам нададуть якусь, <clears throat> якусь двіжущу зброю, те, що їздить, скажімо так. <clears throat> Скажімо, на люди президент буде говорити одне, а насправді нам дадуть, нам дадуть е, зброю, і, але, знаєте, нам можуть ще дати людей, а от, ну, грошей не дадуть, отак скажу. От. Але я не бачу, щоб нас дуже сильно, знаєте, на початку трошки будуть обмежувати, потім, потім піде все. І останнє, чи буде блекаут в Україні? Чи ми будемо... <clears throat> Чи буде новий блекаут в Україні? Що очікує Україну зима-весна? Осінь, зима, весна. Да? Давайте осінь. Осінь. Чи будемо ми в блекаутах? Чи багато у нас буде блекаутів? Дуже буде нагнітатися, люди будуть боятися, я вам хочу сказати, да, і щось куповувати, щось. От. Але хочу, хочу так сказати, відключення електроенергії будуть. Будуть. Дуже багато будуть... <clears throat> Я не можу поняти, що це таке, як то генератор люди накупували, чи що, і їм начхать на ці всі. От. Дивіться, е, я шукаю одну карту, яка говорить про блекаути. Хочу вам сказати, що блекаутів не буде. Буде веєрне відключення для в целях економії електроенергії. Все. Це все нагнітання брехні якоїсь. Для чого? Для того, <laughs> щоб люди купували. <laughs> Це все, щоб люди купували, щось купували, поняли? Щоб, ну, коротше, комусь вигодно це нагнітати, ну, ну явно це не, не, це не про нас. Насправді, наша влада вже попіклувалася, вже зробили якісь запаси, резерви, от, і буде веєрне відключення для того, щоб зберегти там, ну, якусь определен, определенну кількість е, ну, електроенергії. Ну і ще ви питаєте, що чекає Україну взимку. Взимку двадцять третій двадцять четвертий рік. Отже, як Україні буде в економічному плані зима двадцять третій двадцять четвертий рік?
А в нас вже тут щось заховано, вже в нас щось там таке є. До речі, нам дуже крепко допомагав, це з тої допомоги, що нам допомагав, ну, Європа, що нам допомагала. І буде дуже, дуже, ну, є, є багато грошей сховано, або якихось матеріальних благ сховано. Єдине, що можуть закритися якісь, якісь заклади е, якогось, як це, развлекательного характеру, тому, тому що буде, буде, можливо, бути якась хвороба. І от і карта смерті говорить про те, що може початися от якісь, якась ситуація, да? Або менше люди стануть ходити десь, да? От, їм будуть закривати. До речі, є якийсь спалах, от, і спалах знову, е, я би сказала, ну, якоїсь, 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 якоїсь хвороби. Тим не менше, тим не менше, деякі, деякі, ви знаєте, знову візьмуться за олігархів. Знову візьмуться за олігархів. От, і ще що, і постраждає ще якась жінка від, від якогось цього, знаєте, ну, коротше, <laughs> дивіться, карта башти і карта закону, тобто якийсь закон зруйнує жінці е- з, із клана олігархів щось зруйнує їй таке, да? І ми ста- будемо стояти на порозі великого такого економічного шухеру, да? І знайдеться, знайдеться, знайдеться якісь ресурси такі, да? Для нашого, для нашого, для нашої країни, які от, знаєте, освобождаються, да, якісь, якісь неосвоєні кошти, як, як, як кажуть корупціонери. Е, хочу сказати, що не все, не все погано так, як ми, ну, якби ми предполагаємо. Давайте про здоров'я. Що буде в сфері здоров'я України, зима двадцять третій двадцять четвертий рік. Ну, подивимося, щоб там було, ну, все хорошо, як то кажуть. Будуть спори знову про вакцинацію. Іде новий вірус. Цей вірус не дуже, дуже, не дуже позитивно на нас буде впливати. Але е, ця вакцинація дасть нам можливість перемогти. І от, перемогти цей вірус, як то було колись. От ми витримаємо. Єдине, що цей вірус принесений буде з-за кордону. Ну, він вже так не зруйнує нас і вже так, хоча ну, якісь можуть бути смертельні випадки. Так, ну і тепер давайтеся, давайте подивимося на фронті, це я так думаю. <laughs> І вже давайте подивимося фронт. Фронт, як там справи для України на фронті будуть, на лінії фронту.
Ви знаєте, е, ця зима ще буде важка для якихось населених пунктів. Ось, о, да, дом. Вона ще буде важка, болезненна, болезненна дуже. Да? О, три міста будуть ще страждати дуже сильно. Да? Якесь нове, нове місто долучиться до цього під обстріли, тобто його будуть більше обстрілювати. Ем, є відступ З С У. Дуже це буде неочікувано. Дуже це буде неочікувано. От, е, дуже багато буде втрат наших військових. Мирне населення буде боятися окупації. Нарешті я знайшла цю карту, господі. Вже кладу карт більше, ніж, ніж завжди кладу. Ви знаєте, ближче, навірно, так як в мене вже розклад закінчився, і це пішли наступні карти. Я думаю, ближче до закінчення зими ми почнемо бойовий прорив. От нарешті ми підемо, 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 підемо. От. І трошки нам треба буде, ну, то чи підучити якось хлопців, да, що якихось спеціалістів треба буде трохи набрати. От. Е, скажу так, по... немає такої руйнації, да, і, а ну давайте для обстріли, але є дуже багато втрат е, наших воїнів. Е, не треба забувати, що війна не закінчилася, і ворог ще, в них достатньо сил для того, щоб е, робити ще одну спробу захопити те, що вони е, не змогли захопити або втратили. Давайте подивимося щодо обстрілів по Україні на зиму. Як нашим... Ну, дивіться, буд... обстріли ще будуть, але вони вже будуть, от знаєте, я би так сказала, наполовину якась зменшиться. Да? Не так, як було вже, от, бо і, і, і П П О буде працювати все, але іноді наші спеціалісти трошки будуть щось пропускати, чого може не вистачати просто, е, просто ресурсу самих, самої цієї зброї П П О. Тобто обстріли будуть, П П О працюють, ви знаєте, працюють і досить таки непогано. Єдине, що там, де П П О не може працювати, наприклад, там, де обстрілюють не ракетами і шахедами, то там, да, там важко. А так хочу сказати, ну, от як, ну якийсь, дивіться, бачите, якийсь це карта будинку, дому, да, а це карта смерті. От якийсь населений пункт, він буде, я би так сказала, якийсь як мертвий. Тобто Нема людей, нема. Поняли? От. Ну, масової руйнації не буде. Ну що ж, друзі, от такий прогноз. Десь він трошки не дуже добрий, а десь він все-таки обнадійливий. Е, давайте будемо, давайте будемо, давайте будемо долучатися до медитації «Захисний купол». Колись ми робили її в двадцять один нуль нуль, <clears throat> і коли ми всі разом з вами в двадцять один нуль нуль її робили, то я вам хочу сказати, робили цей захисний купол, то я хочу сказати, що дуже багато територій на той момент було звільнено. Зараз кожен в разнобой, хто коли, тому давайте, будь ласка, знову долучатися і будемо робити щодня в двадцять один нуль нуль медитацію «Захисний купол». Давайте в двадцять два нуль нуль. Давайте не двадцять один, давайте двадцять два нуль нуль будемо робити медитацію «Захисний купол», ставити ці, е, захисні куполи над своїми будинками, над своїми містами і селами, і обов'язково над нашими військовими на полі бою, над нашими полоненими, будь ласка. І, будь ласка, треба ставити ще м, над, е, нашими, е, пораненими військовими, бо їм потрібна також допомога, їм потрібна сила, щоб вони могли скоріш загоїтися, от, і повернутися в нормальне життя. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!